Прилуки – це поєднання історії і сучасності, традицій та розвитку. А головне – це місто, яке тисячі прилучан називають своїм домом, які щиро люблять і пишаються ним. Тож сьогодні ми запитаємо містян, за що ви любите Прилуки?
За те, що воно рідне моє, <laughs> за що? Прекрасне місто. Люди такі всі цікаві, творчі. Бо дуже багато творчих у нас людей, за це я дуже поважаю наше місто, люблю, зустрічаюсь з ними.
Людей любимо <laughs> в Прилуках.
Це моє місто. Я тут народилася і тут живу.
Наше рідне місто.
Наша батьківщина, рідне місто.
За файні парки, за квітники, за чисте місто. Це моє рідне місто, в якому я росла, в якому я народилася, в якому я працюю, народила двох діток.
Ну як його не любить? Якщо тут всю життя прожив, все життя прожив, то, звісно, любиш свій рідне місто.
Красиве місто. Строїться, відбудовується, магазини, все. Тому і любимо Прилуки.
Мені подобається всім. <laughs> Тут дуже гарно, багато клумб, квітів дуже багато, дитячі площадки. Це саме основне, бо в нас троє діток. Ну, в принципі, люди дуже добрі.
За красу. Ви самі бачите, яка в нас краса в Прилуках. Це завдяки нашому мерові.
За те, що воно чисте, за те, що тут добрі люди. Подобається його краса, озеленення. Все подобається. Подобається, що можна випити кави <laughs> в будь-якій точці нашого міста.
Що це Прилуки? Це не моє рідне місто, я родила зовсім далеко звідсіля, а по направленню попала в Прилуки. Я тут уже більше 50 років. Мені дуже подобаються Прилуки, я їх бажаю.
Прилуки Це доглянуті дороги, затишні дворики, сквери, де відпочивають сім'ї, і вулиці, які щоразу зустрічають усміхнених людей.
Багато в ЦТДЮ в парку можна відпочити, там дуже прекрасно. І центральний парк шикарніший, шикарніший, можна десь і посидіти, відпочити.
Найбільше подобається центральний сквер і, в принципі, подобається парк біля ЦТДЮ.
На дитячій площадці тут нам подобається, ми часто сюди ходимо.
Найбільш гарне, ну, мабуть, площа. І площа біля міського будинку культури. Якби охайна, велика, гарні фонтани. Можна погуляти, пофотографуватися.
Центральну площу дуже люблю. Тут дуже гарно, дуже багато троянд, тому тут попіклувалися добре.
Прилуки – місто, в яке закохуєшся з першого погляду. Тут кожна пора року відкриває неймовірну красу. Весна огортає вулиці ніжним цвітом, літо дарує буяння зелені і аромат квітів. Осінь огортає золотом парки та сквери, а зима вкриває місто білосніжною казкою.
Найбільше подобається весною і влітку. Тепло, сонячно, яскраво, голубе небо, зелена рослинність, квіти – це дуже гарно.
Зимою в парку особливо буде як сказка. Дерев багато, сніг так посідає, іній, дуже гарно. Мені кажеться, взимку найкрасивіше.
Весною.
А чому?
Коли все цвіте, сакури, цвітуть бузок, цвітуть тюльпани, краса.
Все розцвітає.
Весна найбільше моя улюблена пора року. Дуже багато бузка, дуже гарно, сакур дуже багато, магнолії квітнуть. І взагалі навіть ті самі голуби якісь додають свою ізюминку нашому місту.
В кожній порі року є свій шарм. Восени це таке жовте листя, жовта така природа, влітку гарно, весною, та, навесні дуже зелено, все взимку свої кучугури снігу намітає, тому завжди.